Вітаю вас, друзі! Російські загарбники розуміють, що вони не можуть захопити Україну, тому продовжують тероризувати цивільне населення. Цієї ночі знову під масованою атакою російських безпілотників була Одеса. Пошкоджено житловий будинок. На жаль, є один загиблий. Самі російські пропагандисти і не приховують, що коли вони атакують цивільне населення, коли вони вбивають цивільних, то це їм приносить неабияке задоволення.
Кадры красочные пожара в Одессе. Сейчас найду. Вот это оно.
Окрім того, цієї ночі росіяни також здійснили, напевно, наймасованішу від початку російсько-української війни атаку на Павлоград. По місту били і ракетами, крилатими та балістичними, і безпілотниками. Із ночі та вранці російські терористи також завдали масованих ударів по Шостці на Сумщині. По місту били і безпілотниками, і керованими авіабомбами. І оце відповідь росіян на усі ініціативи Трампа.
Главный шулер мира, я так понял, сидит и гадает на ромашке. Это я про вот эти вот все рассказы господина Трампа.
За минулий час Україна також здійснювала масовані повітряні атаки на територію так званої Російської Федерації, в тому числі і по Підмосков'ю.
Вводились ограничения на работу аэропортов в Мурманске, в Калуге, в Подмосковье, Домодедово-Шереметьево.
Ну а для того, щоб загроза від російських шахедів ставала меншою, потрібна, дуже потрібна ваша допомога. Цієї ночі більше 10 повітряних цілей було збито дронами-перехоплювачами, на які ви давали свої кошти, тому я закликаю вас долучатися до збору.
Будь ласка, донатьте, кожна гривня важлива. Дякуємо за вашу підтримку.
Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Закиньте і на Русоріз, і на Шахедоріз. Навіть по одній гривні. Будь-яка допомога є надзвичайно важливою. Якщо ви чомусь не підписані досі на мій канал, то підпишіться, звісно. Вночі українські безпілотники масово атакували Москву та Московську область. Про результати роботи дронів наразі немає інформації.
Друзья, всем привет. Это очередная фиксация беспилотников. Я уже не знаю, сколько их летит.
Російські пропагандисти розуміють, що війна до них наближається усе ближче і ближче, і скаржаться, що українські дрони кошмарять Москву мало не кожної ночі.
Итак, удар по Москве. Действительно, противник каждую ночь, вот просто каждую ночь, каждый день, безостановочно пытается атаковать беспилотными летательными аппаратами наш московский регион.
Вони намагаються зрозуміти, для чого ж Україна завдає оцих ударів безпілотниками, і припускають, що це просто такі випробування Сполучених Штатів Америки, тому що так звана Росія перетворюється на полігон.
Это стратегическая модель давления на Российскую Федерацию, осуществляемая Соединенными Штатами Америки, И альянсом государств. Мы фактически полигон, ведь там же есть связка.
Окрім Підмосков'я, також українські дрони цієї ночі працювали і на Ростовщині. Ми не знаємо, що там сталося, але чомусь зупинили роботу потяги.
Такая сейчас обстановка на железнодорожном вокзале Ростов-Главный. Задержки рейсов. Люди спят на полу.
Україна поступово розширює тактику застосування далекобійних дронів, і вночі вони працювали також і по тимчасово окупованому Донецьку. І от про тимчасово окупований Донецьк я маю вам сьогодні розповісти трохи детальніше, тому що там знову комунальна катастрофа.
Обращаемся с требованием к главе нашей республики Денису Владимировичу Пушилину восстановить водоснабжение нашего поселка.
Проблеми із комунальними службами у тимчасово окупованому Донецьку почалися іще у 2014 році, одразу як росіяни захопили місто, але зараз ситуація стає взагалі критичною.
Коротко о жизни в Донецке. Открываем краник. Он тупо пьет воду. Как вам такое в Донецке?
Води у місті або немає взагалі, або її дають лише один-два рази на тиждень, а коли вода з'являється, або її привозять, то настає справжнє свято. Я не жартую.
Сегодняшний день у нас радостный, потому что нам привезли воду. Благодарны, конечно, спасибо.
Та навіть якщо у окупованому Донецьку або у Донецькій області воду починають давати, усе одно вона надзвичайно швидко закінчується, буквально за декілька хвилин.
Макеевка, день подачи воды. По графику вода. Все, пипец стало. Что это такое?
Це називається «руський мір». Саме так він і виглядає, коли немає навіть елементарних благ цивілізації, коли немає води, коли її доводиться набирати під час дощу.
Это Донецк, детка. Выживаем как можем.
Води немає, але при цьому мешканцям Донецька та інших міст, які знаходяться під окупацією, час від часу іще й підіймають тарифи за те, чого нема.
С 1 июля подняли оплату за воду.
Від такої ситуації заболіло серце навіть у зрадника України Олега Царьова, який розповідає, що оскільки немає у Донецьку води, місцевим доводиться какати у кульочки, а потім вони їх викидують на вулицю. Трагедія, каже Олег Царьов, але це той самий Царьов, який допомагав росіянам розпочинати війну та захоплювати Донецьк. Він тепер плаче.
Олег, ти що, це плачеш? Ні, сміюся.
Те саме стосується і зрадниці України Тетяни Монтян, яка живе у тимчасово окупованому Донецьку. Хоча правильніше було би сказати «виживає без води». Саме за це вона й боролася.
Нет воды совсем. Воду брать неоткуда. Все водохранилища Они все заросли камышом. Воды нет.
Без води змушені сидіти також і росіяни, які приїхали до тимчасово окупованих територій Донецької області, та і зрадники України, які проти України воювали.
Погибшие жены, погибшие мужья, которые воевали с 2014 года. Вот малыш стоит, который хочет купаться. У него папа ветеран боевых действий. У меня муж погиб, ветеран боевых действий. Я ветеран боевых действий, отвоевала.
І я міг би позловтішатися, але не буду, тому що на тимчасово окупованих територіях і у Донецьку, зокрема, є ще дуже багато наших людей, які лишилися вірними Україні. У чому ж причина оцього колапсу? Якщо казати широко, то авжеж тому, що так звана Росія напала на Україну. Та якщо говорити детальніше, то й внаслідок бойових дій постраждала інфраструктура, та й росіянам просто насрати на те, що там відбувається.
Вот наша новая гедра. Красавица. На гедре вот туда ниже, на плотине, стоят насосы. Качают воду. Качают воду неизвестно куда.
Ремонтувати водогони просто немає кому, та й у окупаційної адміністрації таке завдання не стоїть. Місцеві навіть виходять час від часу на протести і обіцяють звернутися до Путіна.
Люди тут находятся на состоянии вот уже все, вымирания просто. Все хотят уже отсюда куда-то уехать, потому что жить здесь просто невыносимо. Будем обращаться к Путину, а что делать?
Дуже логічно звертатися до того, хто цю проблему власне і влаштував. Але у Владіміра Путіна і так усе під контролем.
Мы наведем там порядок, это точно. Донбасс – сердце России.
Росіяни ті самі, які розповідали, як бомбили Донбас, насправді просто знущаються із мешканців Донеччини, знущаються і представники окупаційної адміністрації, які кажуть, що комунальних проблем насправді нема, це усе фейки, ворог вигадав.
Проверяйте всю информацию, только официальные источники. Увы, враги здесь работают в этом направлении, раскачивают различные, разгоняют слухи.
Та нічого дивного у такій ситуації немає. Куди приходить руський мір, усюди так і відбувається. Росіянам і на своє населення насрати. Он мешканка Білгородської Народної Республіки скаржиться, що вони тепер як у санітарній зоні, і їй доводиться йти до лікарні 20 кілометрів, тому що навіть транспорт не працює.
Ничего хорошего здесь не ожидается, наверное, потому что мы получаемся как буферная зона из нас сделали. Конечно, все это очень больно. Кто думал, что будет такое?
Ніхто і не думав, що таке може статися, а треба було просто не розв'язувати війну проти України. Але Україна має цю війну завершити. Завершити її можна тільки у один спосіб, коли буде винищено якомога більше росіян. І для того, щоб російські загарбники дохли, наші воїни завдяки вам отримали іще 336 нових FPV, у тому числі на оптоволокні і у тому числі перехоплювачі шахедів.
Ми, бійці батальйону безпілотних систем «Легіон» 61-ї МБР, Дякуємо спільноті Стерненка за надані 50 FPV «Русоріз», які допоможуть нам більше знищити пі***рів. Слава Україні!
Доброго дня! Хочу щиро подякувати благодійному фонду Стерненко за надані дрони для нашого взводу безпілотних авіаційних систем та від нашої 128-ї бригади. Разом до перемоги!
Від імені 1-го батальйону 95-ї окремої десантно-штурмової бригади хочемо висловити подяку спільноті Стерненка за ці надані 50 FPV-дронів на оптоволокні. За допомогою них ми будемо знищувати окупантів і наближати нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаємо міцного. Ми, бійці 93-ї бригади 1-го механізованого батальйону взводу ВПРК, висловлюємо щиру подяку спільноті Стерненка і самому Сергію В'ячеславовичу за надану можливість виконувати бойові завдання у вигляді 25 FPV-дронів на оптоволокні. Закликаємо донатити на Русоріз, на знищення ворога і приближати нашу перемогу все ближче і ближче. Будь ласка, донатьте, кожна гривня важлива. Дякуємо за вашу підтримку. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, батальйон «Сігнум», висловлюємо щиру подяку фонду «Спільнота Стерненка» за надані 40 літаків-перехоплювачів та 20 антишахедних дронів ракет. Слава Україні!
Бажаємо здоров'я! Прикордонники Півдня щиро дякують спільноті Стерненка та всім небайдужим людям за надані нам антишахідні БПЛА типу «Стінг» від диких шершнів в кількості 20 штук. Очистимо українське небо від ворога.
Бажаю міцного! Ми, пілоти батальйону безпілотних систем Black Sky, хочемо висловити подяку пану Стерненко та його спільноті за надані 50 FPV-дронів для нищення ворога на Покровському напрямку. Разом до перемоги і слава Україні!
Підрозділ FPV мотопіхотного батальйону 30-ї бригади дякує спільноті Стерненка та всім, хто донатить за ці FPV-дрони. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Усюди, куди приходять росіяни, настає тільки смерть і руїна. Зупинити росіян можна тільки в один спосіб, знищуючи їхній особовий склад. І щоб наші воїни мали більше інструментів, продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.